Ну от такі вже три зірвані грибочки. Гриби гарні. Там подивимось на зрізі. А от і перша парочка. Ага. Ну, такі початки інтересні. Що там далі буде? Так. Ну, гриби дуже красиві. А оті попередні, що я зрізав, прийшлося ногу високо різати. Ну от, є цьогорічна казка. Дивись. Там малесенькі біліють, а тут більші бовбаніють. І так далі. Ось. Вони якоїсь такої вроди тут високої. І так далі, і так далі. О, тут он і більший, і маленький білі. І ось тут деякі дріботина засіялась. І пузанчик. Беремо пузанчика. Гарний пішов. Дріботину що? А, дріботина, як то водиться, попріла. Треба забрати, бач, дрібні пріють. Що, беремо ці красені. Ого, він там такий десь із глибини карпатських руд росте. Сюди переїжджаємо поближче. І цього беремо. А цей дивись який. Та такий серйозний, як намальований. Ну, такі казкові двійки, вони рельєфні всі. Ой, який оберемок. Йдемо сюди.
О, дивись, які красоти зі старту. Ну, це може бути вже. Ось такий вихід з тих грибів. Непогано, ще порівняно небагато відрізав. Ну, цей один, але вартий уваги. Дивись, який він тут красень стоїть. Так, візьмемося. Ох, як той кавунчик. Ну, маяк маяком. Низ гарний, якраз такий. Оце стиглий гриб. А такий він має бути. Це він, я вже раз казав, що він самий смачний. Ну, а ніжку ми зараз подивимось. Ну от, бачите. Тому вони і маяки. Що такі, здаля їх видно. Такі от виростають. Зараз ми ним займемося, тому що в нього є дорога родина. І вона може навіть цікавіша, як сам гриб. От. Бач, маленький за ним. Наступні ростуть. Так, а тепер беремося. Ну, що там кажуть? На розмноження. То що той низ, я бачу, він вже перезрілий. Навіть незалежно в тому, чи є там хробак, чи нема. Ну, але красиво. Красиво. Бач, показав, де ті маленькі ростуть. А так би ті маленькі і не помітив. О! Диви, яка краса. Ну, основне замовити. Привіт, товариство. Отакі у нас гриби сьогодні. Пішов трошки десь так далі, подивитися. Ну, гриби, там, бачите, які гриби. <laughs> Але що інтересно, знайшов Остатки розкоші. Ну дивись, бач? Маленький рожик. Ну, то, що він маленький, але його ще миші погризли. А, бач? Ну, нічого. Це теж нормальна знахідка, цікава. І основне замовити. Я собі так іду і думаю, такі місця. Треба подивитися, десь рожик би здався, щоб знайшовся. Я, до речі, в цих місцях вже знаходив ріг. Ну, а це, ну, треба було його весною знайти. Аби невідомо, коли він його скинув. От погризли капітально. Ну, але все одно дуже цікава знахідка. А гриби нормально. Це як для маяків, то так і має бути. Я казав чи ні, <laughs> що сьогодні, яке то число вже у нас, 18 вересня, ну, все чекаємо, гриби. Ще тиждень до грибів. Так як минулого року, якщо будуть. Ну, а ні, то ні. І ще що цікавого сьогодні, це прогноз не малював, взагалі не малював ніякого дощу, а то я отак ходжу, мокрий, вночі був дощ. Ну, така наша грибарська справа. Ідемо. Ну, другий не знаю, чи знайду. Тут такі дебрі, то складно, складно. Ну, будемо надіятися, а там буде видно. Пішли. Ну, таке місце досить грибне і отакий маячок. Ех, ми вчасно прийшли. Він ще не встиг. Диви, який потужний. Ех, звуки. Гарний грибочок. Попри те, що їх не дуже є багато, то це взагалі краса. О, дивись, який маячок. Боровичок. Ого! То є сила. А там що щось? Це щось було і загуло. Миші то струбили. Ну, а цей, ну, а такий до фотографії, дивись. <laughs> Ну, вже все. То піде, як каже народ, на розмноження.
Але тому він і маяк, що він показує вірний напрямок. Я крутив, крутив і розсипи не знайшов, звичайно, але маяк другої черги знайшов. О, це такий самий мав би вирости. І все, більше нема. Так, щось тут цікаве. Який дворогий. О, зараз хатка. Ну, шляпку одну хтось уже спожив. Зараз ми з ним розберемося. Я цей гриб узяв на запах. Тут поруч зігнив якийсь маяк. І я так крутив, крутив, о, викрутив. Отака у нас спортивна грибалка. Тому що хіба отак знайти, полюбуватися і все, диви. То гриб. О! Подібний, подібний. Такий самий старий. Так. О! Хатку закрили. Ну і що? На насіння. На насіння. Давай ще тут його так. А ще отакі бувають маяки, бач? Дерся через корчі. І є. І є. Гарний грибочок. Грибочок то добре, а ще краще місце буде в активі. Раз він так тут один виріс, то значить ще будуть. Ось таке робиться на грибовиськах, бач. Ідеш, дрешся туди, дрешся. Приходиш, а там отаке може стоїть, а може не стоїть. Ну і що? Це вже все. І не годиться. Бачите, де гриби ховаються від спеки? У мосі, в мокряках таких.
Оце я зірвав, думаю, та один, що його знімати. Дивлюся, а тут другий. Та й вже нагадав цьому місцю десь років 20. Є в мене фотографія з гарними грибами. Оце точно то місце, і воно постійно родить, залежно від погоди. Вон дивись, корбани ми застали, ще ростуть, бачиш? А ці вже на розмноження, як кажуть. До речі, я таке собі правило вивів. Коли масово ростуть корбани, тоді білі затихають. А зверніть увагу. От цей грибний перекур літній, між літнім і осіннім, от тоді корбани якраз цей. Але корбани вже відходять. І що нас цікавить? Оцей біленький. Диви, який красень. Ех, як намальований. Всі вони до фотографії, але я вже так чую під пальцями, що там треба ту ніжку забрати. Та от навіть спочатку не знімав. Там один, два, три. А потім дивись. Такі гриби є. Треба лише їх знайти. Дивись. Так. А я ходжу, роги шукаю. Бач? А то треба гриби збирати. Ну, така купка. Отако на раз. Раз і є. Вон де вони живуть. Бачиш, де ті гриби є? Але цей. Ну, диви. Сила. Ну от, товариство.
Завершили ми наш похід і примістилися на оглядовому майданчику. Ну, там народу є внизу, та й тут близенько. Ну, дивлюся, що там той столик таки ліпший, там спосібніше, хоча і так лягти непогано. До речі, сміялися з мене, що я лягаю біля грибів і о, лежачі гриби збирає. А, там. Ну, та як хто хоче, так і збирає. Досить так зручно лягти собі на природі. Ну, на підстилці на землі, звичайно, м'якше, ніж на дошках. Цей оглядовий майданчик, там напише таблиця, Людвиківський чи Мислівський. Ну, раз він оглядовий майданчик, то з нього дуже добре видно всі гриби. Тому, хто питає, чи є гриби, от сюди, і так глянув, і так, де найбільше так смереки грибники хитають, там є гриби. Ми сьогодні ходили трошки в дальші місця, нестандартні. Ну і воно видно, що нестандартні місця, бо он знайшов рожик. Я, до речі, замовляв рожик, кажу, хочу рожик, не можу. Ну і на тобі. Ну, якийсь такий він, ну вже який є. Гриби там також лиш-лиш починаються в тих місцях. Ну, як я кажу, маяки. Але добре, що вони є. Як є маяки, то значить будуть і такі гриби. До речі, потім я зайшов на одне місце, там вже на останніх кадрах, і так мах і набрав. Ну, дрібні, правда, якісь такі от всякі. Ну, я знаю, скільки набрав, ну, кілограм набрав <laughs> грибів там. От тому, коли питають, чи варто їхати у Вишків там, чи ну, будь-куди на гриби, то, ну, що сказати? Їхати завжди треба, а сюрприз він завжди також буває. Один набере, другий не набере, то діло випадку, а що я можу вам сказати, чи варто їхати? Мені завжди варто. Мені завжди варто, навіть якщо нема грибів, мені варто їхати в ліс. А ви собі дивіться, тим більше картина вся як на долоні. От я щось показую, де ростуть гриби, як вони ростуть, в якій кількості. Фейсбук забитий тими фотозвітами. Я дивлюся там Знайомі виставляють, ага, був там, там був, там був. Треба дивитися і аналізувати ситуацію. Ви ж не бульбу їдете копати, ви ж грибники. Тому проаналізував ситуацію. Успіх він ще закладається вдома. Коли ти плануєш похід, для того є Google Планета Земля, подивитися, де грибні місця. Можливості шалені зараз тим інтернетом. Тому не питайте. Їдьте і все. Гриби, але з другого боку, <laughs> поїдете, а не буде, о, казав їхати. Ну, крайній завжди хтось мусить бути. Ну що, гриби якось так от в старих лісах нема. Нема. А от мох, якісь млаки, десь якісь трави, от там можна попасти на купку таку гарну і не одну, і назбирати, і мати гриби, і мати собі свої місця, то треба так їхати. Що ще є в лісі? В лісі є польський гриб, хто знає плантації, можна збирати, і підпеньки. Підпеньки ще були того разу, я 2 дні тому я не сказав. Але ну, куди вже нам з горів вести підпеньки, тим більше то не ті підпеньки, щоб їх там мішком підпеньки треба вести, а не кульком. Та й гарно погуляли. Собачку плайчика я свого не брав, тому що я то все витерплю, а собачку шкода. То ми кілометри наганяли, ну вже подивлюся. Ага, то ж я їхав, то воно вже не то. Ну, десь було там 12 кілометрів. Ну, то такий похід для задоволення. Самому побачити ситуацію. Та й що? Та й продовжуємо нашу епопею грибну. Все сприяє і все буде. От тих, де там маяки, то вони мають бути десь через тиждень. Ну, а ці отакі зараз тих, як от, то є, кажуть так, в ожинах, от в ожинах. Оці гриби, хто попаде, той набере, хто знає такі місця. Добре. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі.